Привіт, друзі! Мене звати Віктор, і сьогодні я ваш екскурсовод по телевізорам. Інколи ви будете бачити тут мене замість Павла, і ми разом перевіримо, до чого це призведе. Сьогодні ми розглянемо такий бренд, як two E. Що це за звір такий two E? Це дитя української компанії R C, яка постачає електроніку та аксесуари з далекого дев'яносто п'ятого року. Минулого року ми вже мали справу з цими телевізорами цього бренду. Але, чесно кажучи, тоді вони працювали на якомусь лівому андроїді, тому ми вирішили тактично відступити і почекати, поки бренд дозріє. І ось камбек. Майже рік по тому two E повертається з новою лінійкою, яка вже працює на офіційних операційних системах. А саме Google T V та WebOS. Це та сама, яка в телевізорах L G використовується, якщо хтось не знав. Головна стратегія two E – це зайти в сегмент недорогих телевізорів. Але тут є один цікавий нюанс. Ці телевізори створюються за принципом O D M. Уявіть собі, десь в Китаї є величезний завод, який штампує телевізори, але вони всі без логотипів. А потім різні компанії просто ліплять на них свої наклейки зі своїм брендом, трішки змінюють пульт або мінімально зовнішній вигляд і go на ринок. Тому якщо вам здається, що цей дизайн або пульт, або ніжки ви вже десь бачили, то вам не здається. Тепер до справи. У нас на стенді two E п'ятдесят п'ять A сімдесят сім Q та two E шістдесят п'ять A вісімдесят вісім H два одні з найдоступніших QLED та miniLED телевізорів на ринку. Перший з Google T V, другий на WebOS. Головна мета огляду – розібрати всі плюси та мінуси, а не просто хвалити ще один китайський ноунейм. Почнемо з two E п'ятдесят п'ять A сімдесят сім Q. Що ми отримаємо разом із телевізором? Ніжки дві штуки ставляться лише в одному положенні, варіативності нуль. Гарантійний талон. Так, документи потрібні. Інструкція. Пульт Bluetooth маленький, мінімалістичний і з зручним заокругленим дизайном, який не врізається в руку і не перетворює перегляд фільмів на катування. Є навіть гарячі клавіші для популярних додатків, щоб ви могли потрапити в Netflix швидше, ніж придумаєте, що подивитись. Дизайн, скажімо прямо, без сюрпризів. Типовий китайський бюджетник. Задня кришка металева, нічого видатного. Ніжки по боках, варіантів кріплені немає. Логотип two E красується внизу традиційно. Набір портів стандартний, три H D M I по шістдесят герц. Якщо раптом знайдете сто двадцять герц у бюджетному сегменті, дайте знати. Два U S B, щоб запихати на флешку всі сезони серіалу «Друзі». P C M C I слот, хто ним користується в двадцять п'ятому році, не зрозуміло. Джек три з половиною міліметри, антена, супутниковий вхід, R J сорок п'ять, кабельний інтернет, оптичний вхід та три R C A. Ностальгія за дев'яностими в чистому вигляді. Можна сказати, є все, що потрібно. Телевізор two E п'ятдесят п'ять A сімдесят сім Q працює на Google T V на базі Android одинадцять. Меню у Full H D, не чотири ка, але й не восьмибітна графіка з Dendy. два гігабайти оперативної пам'яті, не космічний корабель, але для перегляду фільмів вистачить.
десять гігабайт вільної пам'яті для додатків, можна встановити все необхідне, але не перетворити телевізор на сховище даних. Процесор Cortex A п'ятдесят п'ять – це чотирьохядерний середнячок, який справляється з більшістю завдань, але не чекайте від нього чудес. Офіційні додатки на кшталт YouTube, U T V, Світ Т В і так далі працюють без проблем, плавно, як по маслу. Навіть альтернативні додатки для перегляду фільмів, ну ви розумієте, про що я, працюють цілком пристойно. Але є один нюанс: якщо ви вирішите запустити торрент файл розміром п'ятдесят гігабайт чотири ка H D R, телевізор почне, ну чесно кажучи, задумуватись про сенс життя. Фільми вагою в десять-п'ятнадцять гігабайт йдуть нормально, а от вже щось важче викликає у телевізора проблеми. Але знову ж таки, це бюджетний телевізор і не варто очікувати від Renault Megane, що вона буде їздити як Porsche. Тепер до найсмачнішого зображення. Матриця тут V A з непоганими кутами огляду. Це означає, що ви можете дивитись телевізор не тільки прямо перед ним, але й трохи збоку. S D R-контент – це звичайне телебачення, YouTube, ну тощо. Яскравість триста п'ятдесят ніт – це як триста п'ятдесят свічок, спрямованих вам в обличчя. Для бюджетного телевізора це непоганий показник. Деякі бренди з вищою ціною пропонують таку ж або навіть меншу яскравість. Темні сцени. Ось тут починаються проблеми всього телевізора. Деталі в темних місцях просідають сильніше, ніж гривня під час кризи. Все зливається в одну кашу. Перила, дерева, темні кутки – все стає однією чорною плямою. Це типовий недолік бюджетних V A-матриць. Є різні режими та деякі тонкі налаштування, але вони також не роблять чудес. Але будьмо чесними, більшість користувачів просто дістають телевізор з коробки, вмикають Т два або додаток Київстар, або ще щось і радіють життю. Для таких людей цей телевізор цілком прийнятний варіант. Але для кіноманів, які розрізняють п'ятдесят відтінків чорного, краще пошукати щось дорожче. З H D R-контентом телевізор поводиться цікавіше. Картинка виглядає більш приємною і насиченою, без перенасичених кольорів. Хоча для правильного відображення H D R потрібно щонайменше п'ятсот кандел, так, і я це знаю. Телевізор все ж таки намагається адаптувати зображення під цей тип контенту. В цілому можна сказати, що телевізор намагається намалювати щось схоже на H D R. Але як і у випадку з S D R, деталі в темних сценах все-таки просідають. Чорні кольори і динаміка. Не так погано, як могло б здаватися. V A-матриця має свої переваги. Чорний колір виглядає глибшим, ніж на I P S-матрицях. Це як порівнювати чорну каву з какао, різниця помітна. Темні сцени виглядають більш-менш пристойно, без ефекту сірої пелени. Технологія M E M C робить динамічні сцени більш плавнішими. Футбол, бойовики, перегони виглядають комфортно для очей і не викликають ніякого дискомфорту. Звукова система телевізора – це два динаміки по десять ват, це як два маленьких кишенькових радіоприймачі, вбудовані в корпус.
Для перегляду ток-шоу, новин, YouTube, там вагітна у шістнадцять цілком достатньо. Для фільму з потужними саундтреками краще докупити якийсь саундбар, інакше вибухи в форсажі звучатимуть як хлопавки. Загалом звук тут як ну, у середньостатистичного смартфону, тільки гучніший. Є, працює, але не вражає. Якщо все це підсумувати, то телевізор два E п'ятдесят п'ять A сімдесят сім Q це як народний автомобіль, не Феррарі, але довезе з пункту А в пункт Б і навіть трошечки буде грати радіо. Цей телевізор ідеально підійде для, ну, звичайної людини, яка просто хоче дивитись телевізор, а не звивчати його. Тих, хто шукає другий телевізор на кухню або в спальню, якщо у вас велика кухня, економних покупців, які хочуть отримати Q L E D технологію за мінімальні гроші, людей, які використовують телевізор як фон для новин вранці, серіалів ввечері, ютуби у вільний час. Не підійде, звісно, цей телевізор для кіноманів, які помічають кожну деталь у темних сценах, геймерів, які потребують сто двадцять герц для миттєвого відгуку, аудіофілів, для яких звук – це релігія. Зрештою, два E п'ятдесят п'ять A сімдесят сім Q – це чесний бюджетний телевізор, який не прикидається преміум продуктом. Він знає свої обмеження і не соромиться їх, і за свої гроші це цілком пристойний варіант для тих, хто не хоче витрачати зайве. Ну що ж, переходимо до другого учасника нашого домашнього тест-драйву. І нагадаю, це два E шістдесят п'ять A вісімдесят вісім H. Телевізор, який, на відміну від молодшого брата, отримав більш просунуту технологію підсвітки, а саме miniLED, та, що найприємніше, доволі солідну яскравість, яку ми побачимо трохи далі. Відкриваючи коробку, ми бачимо стандартний джентльменський набір. Дві ніжки, інструкція і гарантійний талон є. На перший погляд усе як у п'ятдесятип'ятидюймового брата, але є одне але – пульт. І тут він зовсім інший. Він копія ел джі Magic Remote ще й з гіроскопом, який перетворює ваші рухи на повноцінну аеромиш. Можете рухати рукою, і курсор буде літати екраном. Багатьом така штука заходить, особливо тим, хто не любить по сто разів натискати кнопки. Особисто мені не дуже. Я люблю традиційний спосіб натискання вниз-вниз, вліво-вправо і там якийсь фаталіті зробив. Звичайні кнопки якось надійніше мені. У плані дизайну цей телевізор майже близнюк свого молодшого брата. Єдина помітна відмінність – задня кришка має трохи інший візерунок. Ніжки, як і раніше, кріпляться по краях корпусу, і ви не зможете їх поставити ближче до центру, тому якщо ваша тумба вужча за сто тридцять сантиметрів, вам доведеться купувати нову тумбу або вішати його на стіну. Набір роз'ємів ідентичний, але для тих, хто в той момент перевіряв Instagram або TikTok, я розкажу більш детально. три H D M I, ті ж шістдесят герц, достатньо для консолі, Т В, приставок і ноутбуку. Два ю ес бі для флешок з фільмами, які ви абсолютно легально завантажили. Той самий пі сі ем сі ай слот для тих, хто все ще пам'ятає, що це таке. ар джей сорок п'ять для інтернету, антенний вхід та супутниковий для класичного Т Б, оптичний аудіовихід та міні-джек для підключення зовнішньої аудіосистеми.
Тут починаються перші відмінності від молодшої моделі, а саме, тут ми маємо півтора гігабайта оперативної пам'яті замість двох в молодшої і вісім вбудованої. В цілому вісім гігабайт для WebOS, мені здається, буде більш ніж достатньо. І тут я маю зробити невеличкий спойлер. Це економія оперативної пам'яті дуже сильно відчувається. Коли ви відкриваєте меню налаштування, телевізор починає думати з такою швидкістю, що можна спокійно піти зробити чашку кави. Йому потрібно аж дев'ять секунд, щоб відкрити меню. дев'ять! Звучить як придирка? Можливо, але коли через твої руки пройшло сотні телевізорів, такі затримки відразу впадають в око, чесно кажучи. Це як користуватись старим смартфоном після нового. Начебто все працює, але все ж таки відчувається різниця. Але давайте будемо чесними, як часто ви лазите в меню? Ну добре, перший раз так. Там все цікаво, щось поклацать, ввімкнути, налаштувати, тицяш. А потім максимум раз на місяць, щоб глянути, чи є якісь оновлення, щоб змінити гучність. Тому тут, як кажуть, ну кому як. Нарешті перейдемо до зображення. Ось тут починається найцікавіше. Технологія miniLED – це не просто маркетинговий якийсь хід або фішечка, це реальний апгрейд якості зображення. Для тих, хто пропустив лекцію з фізики, давайте я вам трошечки розкажу. miniLED – це такі ж світодіоди, як у звичайному ел і ді телевізорі, але значно менше та їх набагато більше. Завдяки цьому досягається вищий контраст, тобто білий біліший, чорний чорніший, майже повна відсутність засвітів, коли яскрава частина зображення не виливається на темну. Глибокий чорний колір, не просто темно-сірий, а справді чорний, без сірих якихось таких плям, знаєте. А тепер найцікавіше – яскравість. Якщо в першій моделі вона становила скромні триста п'ятдесят кандел, то тут ми маємо вже аж тисячу п'ятдесят кандел на метр квадратних. З такою яскравістю ви зможете дивитись телевізор навіть біля вікна в сонячний день і все одно бачите, що відбувається на екрані. Почнемо зі звичайно ейч ді ар контенту, який все ще становить більшість того, що ми дивимось. Канали Т два виглядають цілком прийнятно, навіть на великій шістдесятип'ятидюймовій діагоналі. YouTube у Full ейч ді та чотири ка достойна картинка, не всипана пікселями. Звичайно, шістдесят п'ять дюймів безжально викривають всі недоліки низькоякісного контенту, але телевізор робить все можливе, щоб, щоб покращити ситуацію. У темних сценах miniLED показує себе з найкращого боку. Більше ніякої каші в деталях, все чітко і видно. І це в стандартному режимі без додаткових налаштувань. Тобто навіть з коробки телевізор видає цілком гідне зображення. Хоча, ну, я, звісно, не втримався і трошечки налаштував картинку під себе. Все-таки професійна деформація. І, на мою думку, стало ще краще. А ось з ейч ді ар контентом цей телевізор просто пісня, в гарному сенсі цього слова. Як тільки телевізор отримує ейч ді ар сигнал, він миттєво перебудовується. В куті екрану з'являється іконка ейч ді ар, кольорова гама змінюється, в налаштуваннях з'являється окремий ейч ді ар режим з налаштуваннями.
Картинка стає насиченою і яскравою, але є один нюанс. Якщо ви дивитесь телевізор у затемненій кімнаті, тобто вечором або з закритими шторами, стандартний режим може бути занадто яскравим. Мені довелося зменшити яскравість, щоб очі не втомлювались. Це не проблема, просто спостереження. Темні сцени в H D R – це окрема історія. Забудьте про кашу з попередньої моделі. Тут кожна деталь і кожна текстура вимальовується чітко і ясно. Можна розгледіти найдрібніші елементи навіть у найтемніших куточках кадру. Чорний колір на цьому телевізорі вражає, особливо після бюджетних моделей. Завдяки комбінації V A-матриці та miniLED підсвітки чорний виглядає насправді глибоким. Звісно, це не OLED, де пікселі можуть повністю вимикатись, але для L E D телевізорів це дуже високий рівень. Однак я виявив одну цікаву особливість. На рівному сірому фоні помітні тонкі вертикальні смуги. Я помітив це випадково, коли запускав YouTube. Там у YouTube сірий фон і його логотип. Потім спеціально перевірив на однотонному сірому фоні, і смуги дійсно були. При перегляді звичайного контенту ці смуги абсолютно непомітні, тому я згадую про це лише заради повної картини, а не як про серйозний недолік. Щодо динаміки, тут все в повному порядку завдяки технології M E M C. Рухи на екрані плавні, без ривків чи смазування. Так, матриця лише шістдесят герц, тому для хардкорних геймерів це не ідеальний варіант. Але для звичайних ігор, особливо якщо вони і так обмежені тридцятьма або шістдесятьма кадрами, цього цілком достатньо. Підключайте PlayStation, Xbox або П К без страху, все працюватиме чудово. І останнє, але не менш важливе, це, звісно, звук. Як і в попередній моделі, тут встановили два динаміки по десять ват кожен, але звучать вони зовсім інакше. Якимось дивом звук виходить об'ємним і гучним, без спотворення навіть на максимальній гучності. Це приємно дивує, особливо з огляду на те, що більшість бюджетних телевізорів звучать так, ніби динаміки бубнять в кишені. Тут же можна навіть насолоджуватись бойовиками з їхніми вибухами і перестрілками, не підключаючи додаткову аудіосистему. Підбиваючи підсумки, можу сказати, що two E шістдесят п'ять A вісімдесят вісім H – це телевізор, який приємно дивує. Він має два невеликі недоліки, як на мене. Повільне відкриття меню через обмежену оперативну пам'ять, ледь помітні смуги на сірому фоні, які в реальному використанні не мають значення, але ці дрібниці перекриваються суттєвими перевагами. Яскраве контрастне зображення завдяки miniLED, відмінне відтворення H D R контенту, глибокий чорний колір, якісний звук не вимагає негайного підключення саундбару. Для кого цей телевізор? Та практично для всіх. Він достатньо якісний для вибагливих глядачів і достатньо простий для звичайних користувачів. Він впорається з будь-яким контентом від ефірного Т два до Netflix у чотири К H D R. Він підійде для фільмів, серіалів, спорту і навіть для не надто вимогливих ігор. На мою думку, бренд two E заслуговує на увагу і шанс. Будь-який новий бренд потребує часу для розвитку, і як вони можуть стати кращими, якщо всі одразу почнуть його поливати брудом? Крім того, не забуваємо, що це український бренд, ще одна причина придивитись до нього уважніше. Будемо спостерігати за розвитком two E у сфері телевізорів і чекати на нові моделі та поповнення лінійки.